Ох, які великі, прекрасні дерева! А ви казали, що немає дерев в Канаді. Так, останні мої відеоролики були зняті в таких, знаєте, трошки місцях, де не було дерев, але Канада є дуже велика і в Канаді є дуже багато гарних лісів, гарних дерев. І я спеціально сьогодні приїхав е, тут за місто, в цей прекрасний могутній ліс, щоб вам трошки показати цю природу. На жаль, ще ліс е, повністю не ожив, тобто він ще не почав розквітати, але скоро всі дерева почнуть розквітати. Буквально ще треба тиждень або два. Тут щось дуже-дуже в Канаді довго дерева розквітають, але потім, як вони почнуть розквітати, то це все станеться буквально за тиждень, вже все буде зелене навколо. І це дійсно класно, це дійсно круто буде. Я не можу вже дочекатися, бо вже трошки цього надоїло. Але в сьогоднішньому відео, друзі мої, я хочу поговорити про те, що Канада стає трошки більш небезпечнішою. І ви, напевно, вже знаєте, чому. І я хочу вам трошки пояснити і вам трошки сказати, як бути обережнішим в цій країні, особливо для людей, які тільки приїхали, або люди, які планують сюди приїхати, бо я вже тут живу досить довго і можу дійсно вам е, так з середини країни про це все доповісти. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Вас, напевно, цікавить таке питання, чи Канада дійсно стала небезпечнішою, чи стає небезпечнішою. І я вам скажу зразу, що так, Канада стає і стала небезпечнішою державою. І буквально за останні шість місяців до одного року все так е, почало мінятися трошки в гіршу сторону. Але не панікуйте, не треба панікувати, я нікого не відлякую від того, щоб вони їхали в Канаду. Просто піднімаю цю тему як людина, яка тут живе, щоб трошки про це поговорити, з вами дискусію провести. І чому так все сталося, і чому так стається, і чому все йде не туди, куди воно має йти. Я вам хочу пояснити. Перед тим, як коронавірус, ще не було коронавірусу, то трошки все було більш стабільніше, менше було криміналу, все було якось під контролем. А коли от почався цей коронавірус, люди почали сидіти по хатах, людей почали розганяти фактично за ті всі люди, які протестували проти коронавірусу, їх всіх порозганяли, заблокували їхні банківські рахунки, і люди почали сидіти в хаті, не знаючи, що робити. Тому що робота була з дому, не можна було виходити на вулицю. Не то, що не можна було виходити на вулицю, просто не можна було робити багато чого, до чого люди були привикли, і багато людей, їхній заробіток просто перервався. І за того почалося в людей дуже багато ментальних різних проблем. І ці ментальні проблеми, до речі, ще до сих пір люди з ними борються.
Люди просто е, не, не можуть, не могли привикнути до цього такого дурдому, до цього контролю, до того, що не можна навіть піти з друзями е, в бар, не можна з друзями піти навіть в басейн. Хто що, розумієте, любив, то всіх повністю це е, перервалося. І, і звичайно, люди, які е, ментально були дуже сильними або до цього дуже сильно так не ходили, не спілкувалися з багатьма людьми, були сфокусовані на роботі, там, на виплаті своїх кредитів, то їх це дуже так сильно не зачепило. А от люди, які дійсно жили таке культурне, таке духовне, повноцінне життя, то їх то дуже-дуже сильно зачепило, і вони почали, як то кажуть, е- красти більше, е- наприклад, каталізатори відрізати. Дуже-дуже почалася проблема з каталізаторами. Почали каталізатори відрізати в Едмонтоні, в Калгарі, в всіх містах Канади, по всіх Канадах почали просто відрізати каталізатори і продавати, і це створило дуже-дуже багато проблем і незручності як для власників автомобілів, так само як і для поліції, яка пробує, пробувала і пробує їх зловити ще до сих пір. І з деяких ловлять, деяких не ловлять, і отака от то справа. Хоч і в Канаді дуже важко, е, е, як то кажуть, купити або отримати зброю, то все рівно є чорний ринок, і через чорний ринок багато різних криміналів, різних людей почали отримувати різні а, пістолети, різну зброю, і таким чином а, почали грабувати людей і нападати один проти одного. І від того зріс, як то кажуть, криміналізм. Наприклад, в Едмонтоні криміналізм зріс майже на сімдесят відсотків, в Калгарі майже на п'ятдесят відсотків. І це дійсно дуже-дуже великі номери. І е, треба бути просто пильним і обережним. Я вам зразу так скажу, в Канаді не є набагато небезпечніше, ніж було, наприклад, пару років тому. Якщо ви не будете лізти, куди вам не треба, і будете уникати е, різні такі райони, будете уникати просто е, особливо ніякого, ніякої агресії не треба показувати, тому що як ви будете їздити на міському транспорті, я хотів вам таке пояснити. Тут в Канаді на міському транспорті їздять більшості людей, які не можуть собі дозволити автомобілі. І я зразу не кажу, що кожен, хто їздить на міському транспорті, не може собі, це неправда. Але є люди, два типи людей, які їздять на міському транспорті, бо вони не можуть собі дозволити автомобіля, і є люди, які просто не хочуть водити автомобілем і їздять на міському транспорті. Але більшості людей на міському транспорті це люди, які е, такі як безхатьки, або якісь люди, які шукають проблеми. І дуже-дуже часто на зупинках, коли хтось на когось чекає, на автобус, до вас може хтось підійти і запитати вас, наприклад, дайте мені там, чи маєте якийсь там change. Change то ніби як Копійки, якісь там готівка, що там у вас є, там трошки, не то, що повністю все, просто якісь там копійки на, на чайові просто просять, щоб ви підкинули на каву чи на якісь там сигарету, такі різні речі. І коли ви агресивно відповідаєте ні, бо багато людей, людям це не подобається, і це зрозуміло, то ті люди стають дуже-дуже агресивними і можуть просто зробити е, щось е, недобре. І ви, напевно, чули про жахіття, яке сталося недавно з нашим співвітчизником українцем. І це дуже-дуже е, недобре, і тому треба бути обережним. Я не знаю конкретно, що там сталося, але е, людина постраждала від е, якогось, е, можна сказати, невідомо кого взагалі. І це дуже-дуже створило велику-велику проблему. І, і так, це сталося з українцем, але це стається не тільки з українцями, це стається з багатьма різними людьми з різних національностей. І треба бути дуже-дуже обережним, пильним і не, не агресувати. Е, просто якщо ви маєте там пару копійок, краще дайте ті пару копійок, ніж е, будете е, мати потім ще якісь проблеми. І до чого я веду, що просто в таких міському транспорті завжди може бути і більший шанс, що щось станеться. І, е, наприклад, в Британській Колумбії були зарізали молодого хлопця, який просто їхав е, в автобусі. І також е, багато часу стається щось на метро, хтось підходить, причіпляється. Якщо ви їздите своїм автомобілем, якщо ви е, не ходите там дуже сильно по тих поганих районах, то все буде добре і ніхто до вас не буде причіплятися. Але ви повинні зрозуміти, що ви повинні бути обережними. По-перше, ви приїжджаєте в нову країну. По-друге, я вам рекомендую дуже сильно і е, бути завжди пильним, обережним і е, дивитися, куди ви ходите, в які райони ви їздите. Е, як вам знати, які райони є поганими, це дуже легко. Ви берете, вводите в Google інформацію, які є більш небезпечніші кримі... кримінальні райони міста, в якому ви будете перебувати, дивитеся на маршрут, дивитесь на карту і вивчаєте трошки місто для себе. Але я вам зразу скажу, що я персонально ходив, їздив в міських транспортах е- і в одних з найгірших районах. І якщо ви не будете ні на кого дивитися, знаєте, з-під лоба, там так, ніби хтось там щось кричить, щось робить, просто не звертайте увагу. Навіть зробіть вигляд, що ви тої людини не бачите. Я знаю, що важко, я знаю, що це дико виглядає збоку, коли хтось щось таке робить, але просто старайтеся не звертати увагу, і тоді на вас не будуть звертати увагу, і у вас менші шанси, що щось з вами станеться. І в загальному В Канаді зараз Канада дуже-дуже сильно за це взялася. І що добре, що вони дуже сильно під, е, хочуть підняти і вже підняли е, охоронців, поліцейських е, на зупинках, біля зупинок метро, спеціально для того, щоб боротися з цим всім криміналом. І вони сказали, що вони планують до кінця цього року понизити кримінал конкретно так на добрячих п'ятдесят відсотків. Але це все є статистика, це все є бажання. Але добре, що уряд про це вже знає і почав щось робити, бо дійсно замітив, що щось не то останніми днями робиться. Навіть в самому Едмонтоні, якому я живу вісімнадцять років, як я приїхав в це місто у дві тисячі п'ятому році, то я ніколи майже не чув ні про які такі стрілянин, взагалі майже нічого не було. А тепер буквально деколи там машини якісь їхали, хтось когось підрізав, то вони почали між собою перестрілку прямо на головній вулиці в Едмонтоні на дев'яносто сьомій стріт. Ви собі просто уявіть, наскільки це... Тому я кажу, навіть не підрізайте нікого, навіть не пробуйте нікому нічого доказувати. Ви в країні мультинаціональній, ви в країні, де є люди з різних держав світу. І в кожній державі світу люди привозять з собою свій менталітет. І поки вони не привикнуть до нового життя, то цей менталітет буде з ними сидіти. І тому треба бути дуже-дуже сильно обережним і просто живіть собі в своє задоволення. Ви живете тільки один раз, тому будьте дуже сильно обережні і старайтеся е, завжди себе оберігати і свою сім'ю. В підсумку хочу сказати, що ціль цього відео саме-саме головне те, що я хотів вам донести те, що в Канаді дійсно кримінал зріс і зростає, але добре те, що поліція зараз працює над тим, щоб його знизити, і додає е, всі свої сили, щоб е, е, люди почувалися безпечно і були в безпеці. І я хотів просто вам це все донести, щоб будьте обережними, не підрізайте інших людей, не нервуйтесь, не агресуйте, не показуйте, що ви самий сильніший на районі. Це нікому не потрібно. Ви живете один раз і проти, е, проти пістолетів, проти ножиків нема різниці, які у вас будуть м'язи, чи у вас не буде м'язів, нема різниці. Будьте просто обережними, я хотів вам просто це все донести, сказати, особливо на міському транспорті, дивіться завжди, хто ззаду вас, хто збоку вас, старайтеся не, не, не бути дуже близько, тісно біля людей, це, це вам точно не потрібно. Але не переживайте і не, не бійтеся, тому що я ходжу вулицями Едмонтона майже щодня, знімаю ці відеоролики для вас і все добре. А знаєте чому? Тому що я не лізу в чужі справи. Я не дивлюся на людей, коли я бачу, що якісь є проблеми. Я не, там не зупиняюся і не дивлюся, і просто собі з вами спілкуюся і все. Так само, як ви. Ви робіть свої справи, е, що вам потрібно, і все буде добре.
Дякую вам всім. Прийшов час закінчити це відео і надіюсь, що відео вийшло цікавим, інформативним і особливо мені сподобалося з вами вести сьогодні дискусію. І побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.